Електромобілі Smart п'ять і Zeekr сім X на перший погляд абсолютно різні два автомобілі, але насправді вони дуже сильно схожі. Це буквально два рідних братіка. Одна і та ж материнська компанія Geely, одна і та ж база S E A, одна і та ж вісімсот вольтна архітектура і майже одні й ті ж самі розміри, з відмінністю буквально в міліметрах. Проте зовсім різна філософія. Zeekr сім X – це високотехнологічний електричний кросовер, насичений опціями і технологіями. В свою чергу Smart п'ять – це люксовий електричний кросовер, розроблений компанією Geely разом з компанією Mercedes, з уклоном на комфорт і високу якість. Про те, що над цим автомобілем старанно попрацювала фірма Mercedes, недвозначно натякає оцей шильдик. І дійсно, весь екстер'єр і також інтер'єр розробляла компанія Mercedes. І подивіться, на цих дверцятах ми бачимо класичні для Mercedes деталі, наприклад, регулювання сідушок, а також кнопочки, які вмикають і вимикають масаж, підігрів і вентиляцію. Також тут дуже якісна шкіра салону, дерев'яні реально з дерева вставки, дуже якісна німецька акустика Sennheiser, да і в принципі весь салон виглядає дуже якісно, дуже люксово і дуже преміально. В цей же момент салон автомобіля Zeekr сім X також дуже якісний, проте не викликає такого відчуття люксовості, подивіться. До речі, задні дверцята відкриваються дуже широко на дев'яносто градусів, чого нема на Смарті п'ять. Але подивіться, салон виглядає ось приблизно так. Скоріше присутній вайб якоїсь футуристичності, тобто вайб з напрямком на майбутнє. Дизайн Смарта п'ять максимально класичний, з максимально класним оглядом з водійського сидіння. Дизайн Zeekr сім X футуристичний, з інноваційною світлодіодною ілюмінацією, яка знаходиться спереду над передніми фарами. При цьому, що габарити, що простір в салоні, що об'єм багажників і переднього, і заднього у них дуже сильно схожі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який з цих двох братів вам подобається більше – Smart п'ять чи Zeekr сім X? Чи може взагалі Smart перший? Але про нього в іншому відео.